Доброго дня, шановні пані та панове! Раді вітати вас на черговому онлайн-семінарі від туристичної компанії Mouzenidis Travel. Мене звати Людмила Буняк, менеджер відділу продажів Mouzenidis Travel офісу на Великій Васильківській в місті Києві. Тема нашого сьогоднішнього вебінару – надзвичайно красивий острів Тасос. Тасос – це справжній смарагд в намисті коштовностей Греції. Сьогодні я познайомлю вас з цим чудовим островом, розповім вам про його населені пункти, про його найбільш відомі місця і найкрасивіші історичні пам'ятки. Перш за все, хочу вам сказати, що цей острів віддавна відомий європейським туристам. Цей острів має практично всі піщані пляжі і кілька дуже особливих місць, які я вам сьогодні також покажу. Цей острів запрошує туристів до спокійного відпочинку. Тут немає готелів з активними шумними анімаційними програмами, тому сюди можна приїздити туристам, які бажають гарно відпочити, комфортно і без особливих розваг, без особливого зайвого шуму. Давайте перейдемо до деталізованої інформації. Перш за все, хочу сказати, що острів Тасос розташований на самій півночі Греції, це найпівнічніший острів в басейні Егейського моря. Найбільш близьке до нього велике місто – це Салоніки. Від Салонік ми сюди їдемо трансфером, тобто літак приземляється в аеропорту Македонія в Салоніках, звідки на комфортабельному автобусі по автобану наші туристи подорожують приблизно 2 години до порта Керамоті. Із цього порта ще 35-40 хвилин на паромі переправляємося на острів Тасос. Цей трансфер займає загалом близько 3-3,5 годин. Ви можете бачити, яким чином відбувається трансфер, і по часу, повторюсь, це близько 3,5 годин максимум. Таким чином, на такому ось чудовому паромчику, на який заїжджає автобус, і поки ви подорожуєте паромом, маєте можливість прийняти сонячні ванни, покормити місцевих бакланів, чайок, тому що вони звикли до туристів і дуже полюбляють виривати з рук хліб, насолодитися розкішними пейзажами, які зараз також ви можете побачити. Це все острів Тасос. Його найбільша особливість – це надзвичайно зелений масив. Більш ніж 70% цього острову вкриті зеленими насадженнями. Це оливкові дерева та багато хвойних. Дуже м'який клімат. Оскільки це північна частина, то зазвичай влітку тут немає такої спеки, яка характерна для інших більш південних островів. Немає сильних вітрів і сезон триває від кінця травня до майже кінця вересня місяця. Навіть у жовтні сюди приїздять наші туристи і з задоволенням тут відпочивають. Серед одних з найбільш відомих місць і пам'яток це монастир Архангела Михаїла, який знаходиться на великому пагорбі. Чудовий вид на море має, але навіть не сам пейзаж знаменитий, а святиня, яка є в цьому монастирі і чим пишаються греки. Найбільш шанована святиня, яка є при монастирі, якій можна поклонитися, це цвях з Христа Ісуса. Тому сюди приїздять паломники для того, щоб вклонитися. Крім цього монастиря є інші православні храми, які ви можете відвідати. Для любителів історії на цьому невеличкому, але дуже красивому острові є навіть історичний музей, який ви також можете навідатися. На цьому острові є такий ексклюзивний музей оливки та оливкової олії, який ви можете відвідати. Крім таких пам'яток, дуже велика кількість розкішних пляжів та бухт. Є відомий пляж мраморний. Це місце, де здобувають спокон віків найвідоміший в світі мрамор. З нього побудовано вже було досить багато споруд з використанням цього мрамору, багато споруд у світі, найвідоміших, тому що білий мрамор з Тасосу користується великою популярністю і славою. Крім того, як я вже говорила, дуже багато просто розкішних пейзажів, від яких перебувають в захопленні всі наші туристи. Ви можете зараз переконатися на власні очі, наскільки це розкішне, красиве місце. І чому смарагд? Чому, власне, смарагдом називають цей острів? Це за його зелений колір. Море, воно бірюзово-блакитно, іноді навіть смарагдового відтінку, чисте, кришталеве, прозоре. І багато зелені навколо в самому острові також дають йому ось цей зелений смарагдовий колір. Тому самі греки його називають смарагдом. Зараз я б хотіла вас більш детально познайомити з картою острова і з готельною базою, яку ми пропонуємо для відпочинку наших туристів. З порту Керамоті паром приходить в саму столицю острова, в Ліменас. І звідси відбувається трансфер або на північну частину, верніше на західну, або на східну частину острова. Трансфер займає буквально від 5 до 25-30 хвилин, це максимально віддалені регіони, тому ви не будете довго блукати, шукаючи свій готель. Вас діставлять в готель, який ви забронювали, досить швидко і комфортно з нашими автобусами, в яких, я нагадаю, є безкоштовний Wi-Fi, в яких є всі кондиціонер завжди працюючий, і навіть водичка з сендвічами там вам також буде запропонована.
Будь ласка, давайте перейдемо до більш детальної інформації по готельній базі, і я зорієнтую вас, які готелі краще обрати для вашого відпочинку. Перш за все, готельна база острова характеризується недорогими готелями, багато апартаментів, готелі 2-3 зірочки і буквально кілька варіантів більш розкішних 4-зіркових та 5-зіркових готелів. Один з найвідоміших п'ятизіркових готелів знаходиться в районі Хрісія Мудія. Неподалік це Олександра Голден Бутік, п'ятизірковий готель, один з найдорожчих і найдизайнерських. Цей готель дуже стильний, стиль його особливий, красивий, розкішний. Поруч з ним знаходиться пляж, там є і скала, і піщаний захід в море. Дуже красиві пейзажі навколо і дуже розкішний номерний фонд. Цей готель підійде лише для дорослих, він не приймає дітей апріорі, тому що для дітей тут взагалі нічого немає, а от для дорослих більше буде навіть не розваг, а спокійного відпочинку. Його люблять творчі люди, люди творчих професій, тому що вони тут себе почувають дуже комфортно. Можливо, якщо ви більш полюбляєте класичні готелі, то вам варто розглянути інший варіант. Але Олександра Голден Бутік – це буде один з найнайцікавіших на нашому острові Тасос. Також зверніть увагу на Енавліон, три зірочки готель. Він схожий на, певно, якусь віллу, можливо, часів початку ХХ століття. На цій віллі, як ви бачите, дуже, дуже красиве оформлення готелю. В стилі вілли багато зелені навколо, ви можете також в цьому зараз переконатися. Є номери, небагато, звичайно. Також стильне оформлення всіх номерів в готелі, стильне оформлення лобі-бару. Для трьох зірок, я думаю, ви погодитесь зі мною, це дуже красиво. І неподалік знаходиться пляж, неподалік знаходиться море. Ви можете зараз бачити розкішний пляж. Хрісія Модія – це взагалі золотий пісок. І ось регіон золотих пісків на острові Тасос – це один з найвідоміших пляжів. Там знаходиться багато недорогих, до речі, готелів, якими ви можете скористатися і забронювати собі тур. Також я б хотіла звернути вашу увагу на готель Іоанніс Хотел. Це більш такий бюджетний, уже менш вишуканий тризірковий готель. Має також зелену територію, навколо дуже багато зелені, але трошки далі знаходиться від пляжу, ну, звичайно, більш простіші номери, номерний фонд. Готель Натаса. Натаса – це готель, який знаходиться далі від моря, там майже кілометр від пляжу, але він пропонує гарний сервіс, гарний номерний фонд і чудову територію. Дуже домашній, дуже затишний, але не зовсім близько від пляжу.
Також ми пропонуємо багато варіантів, 2 зірочки, 3 зірочки. На кожному з них я не буду зупинятися, оскільки вони мало чим відрізняються один від одного. В основному це відстанню від моря і, можливо, трошки дизайном своїм. Хочу звернути вашу увагу, біля селища Кініра є у нас четвірочка Маратон. Маратон Хотел. Це 4 зірочки, відрізняється від інших готелів тим, що він знаходиться на пляжі не піщаному. Тут пляж – це досить така велика галька і навіть, можна сказати, скала. Є туристи, які полюбляють, власне, не пісок, а більш кам'янисті пляжі. І готель Маратон Біч – це якраз гарна четвірка з якісним сервісом, з якісним харчуванням і з красивою територією, але з кам'янистим пляжем. Якщо ви полюбляєте такий відпочинок, це для вас Маратон Біч Хотел. Трошечки нижче, якщо ми спустимось в Астріс селище, ми знайдемо один з найвідоміших готелів Аеоліс Тасос Палас. Це чотиризірковий готель, який був побудований буквально 2 роки тому, тому він новенький, свіженький, добрі якісні меблі, гарний номерний фонд. Видно, що це новий готель і дуже розкішний вид на море, панорамний, ви можете зараз його бачити. Чудовий вид. Єдине, що готель працює на харчуванні навіть all-inclusive, що для Тасоса дуже велика рідкість. Але готель знаходиться на пагорбі, з якого потрібно спускатися до моря. Або ж є трансфер на автобусі, який возить вас на більш дальній пляж, на піщаний пляж. Але при всьому цьому all-inclusive, і наші туристи дуже полюбляють відпочивати в цьому готелі. Тут весело, тут затишно, все необхідне є. Навіть купаючись в басейні, ви можете уявити, що ви вже в морі завдяки вдалому розташуванню басейну з панорамним видом. Далі 3 зірочки Аерія Хотел. Це дуже відомий тризірковий готель в цьому регіоні, біля селища Астріс, досить таке активне поселення. Знаходиться неподалік від моря, але не на першій лінії. Дуже комфортні номери, свіженькі і дуже приємні. І сам готель має також приємне розташування, гарних господарів, тому вам тут буде дуже комфортно. Можете обрати його як економний варіант для такого домашнього відпочинку. Селище Потос. От якраз в селищі Потос у нас більш активний відпочинок. Сюди можна приїздити молоді або сім'ям, які прагнуть трошечки активніше відпочити, тому що в Потосі можна знайти бари, де вночі є чим зайнятися, посидіти, поговорити, познайомитись, можливо, з місцевими греками і погомоніти на теми різні.
Один з найвідоміших і найкращих, найякісніших готелів, розташованих неподалік від міста Потос, це Royal Paradise Beach Resort. Найкращий, напевно, готель для сімейного та романтичного відпочинку на острові Тасос. Він має дуже гарну, дуже охайну територію. Готель має небагато номерів, побудований він буквально 2 роки тому, тобто тому новенький і розкішний. Якісний сервіс, якісне харчування, розкішні пейзажі навколо, краєвиди мальовничі і піщаний пляж для заходу спокійного, пологого заходу в море. Все це в ньому присутнє, але небагато номерів, буквально там близько 70, тому його потрібно бронювати завчасно. В тому числі тут є номери для любителів комфорту з джакузі в номері, з джакузі на терасі. Ви можете замовити такий номер для того, щоб, відпочиваючи на своїй великій терасі в джакузі, насолоджуватися чудовими краєвидами навколо цього готелю. Для сімейного відпочинку він також підійде, єдине, що тут не буде активної ніякої анімації, лише невеличкий дитячий майданчик, тобто спокійний сімейний відпочинок вам гарантовано. Або ж романтичний варіант також підійде ідеально. Також я б хотіла звернути вашу увагу на готель Олександра Біч Тасос Резорт. Ось це якраз 4 зірки для сімейного відпочинку. Сімейний відпочинок в цьому готелі, він сприяє цьому велика територія, дуже зелена. Ви бачите, що навіть на пляжі є сосни, дуже красиві пейзажі навколо. Буквально кілька років тому була проведена реновація, тому тут свіженькі номери, гарні меблі і якісна четвірка. Одна з найвідоміших, найулюбленіших чотиризіркових готелів в цій частині. Пляж тут пісочок з заходом в море, є пісочок, є невеличка галька. Як ви бачите, блакитний прапор, звичайно ж, це на Тасосі знову ж таки не рідкість, тому що море кришталеве чисте, про що я вже казала. І готель підійде ідеально або для молодіжного відпочинку, або для сімейного, тому що велика територія, гарні пейзажі, дитячий майданчик, чудове харчування, ідеально для відпочинку з сім'єю, для затишного відпочинку і не дуже, можливо, активного, але сумувати вам також тут не доведеться. Дуже близько знаходиться селище Потос, можна пішки дійти буквально за, можливо, максимум 10 хвилин. Хотіла б звернути увагу ще на готель Потос Хотел, це 3 зірочки. Невеличкий готель, дуже затишний, по-домашньому затишний, з дитячим таким чудовим майданчиком в тіні. Він підійде для бюджетного сімейного відпочинку в стилі, дачному. Тому що тут вам буде затишно, тут вам буде комфортно, нічого зайвого немає, але якість і ціна і якість гарантована.
Біля селища Потос є ще кілька недорогих варіантів по готельній базі 2 зірочки, 3 зірочки та апартаменти, які практично не відрізняються один від одного. Ближче селище Певкорі, тут уже є у нас кілька варіантів, знову ж таки, бюджетних. Я б хотіла на кілька з них звернути увагу. Наприклад, Тасос Хотел – це 2 зірочки, досить таки невеличкий готель, який знаходиться дуже поруч від моря, має свіженькі гарні номери і пропонує відпочинок на сніданках та вечерях. Тобто ви тут зекономите, якщо візьмете дворазове харчування, то практично вже на харчуванні зекономите протягом всього відпочинку. Затишний, невеличкий, 2,5 зірочки. Давайте зараз перейдемо на іншу частину острова і подивимось, що він собою представляє з іншого боку. Близь селища Ліменас, верніше навіть столиця, це не селище, це одне з найбільших місць, Ліменас, знаходиться візитна картка острова Макріамос Бангало. Цей готель у нас запитують дуже часто, його бронюють багато туристів, хоча він має велику територію, але не настільки багато номерів, тому раджу бронювати його завчасно, краще ще краще, по ранньому бронюванню. Чому він є візитною карткою? Зверніть, будь ласка, увагу, який розкішний пляж. Бухта, і в цій бухті знаходиться вся територія готелю. Він дуже зелений, дуже красива територія, нагадує чимось джунглі, але джунглі в найкращому сенсі цього значення. Номери є стандарти, є суперіори, є делюкси. Суперіори та делюкси – це найновіші номери, найсвіжіші, тому раджу замовляти їх. Стандарти будуть трошечки постарші і вони будуть простіші. Але все це компенсується територією готелю і розкішним пляжем. Для дітей тут є неактивна анімація, дитячий майданчик і, що приємно, на території Макріамос є невеличкий зоопарк. Для діток це додатковий бонус, і вони з задоволенням будуть туди бігати. Він знаходиться на самому зверху, ось в цьому районі, тому не буде заважати, не буде ніякого дискомфорту. Хто любить от такі розкішні території, будь ласка, запрошуємо вас в Макріамос. Працює він лише на харчуванні сніданки та вечеря. All-inclusive тут немає, але повірте, вам буде цього досить, і ви проведете чудовий відпочинок в цій чудовій, надзвичайно мальовничій місцевості.
До речі, поруч з Макріамос Бангало можна навіть пішки дістатися до відомого пляжу, про який я розказувала, пляжу Мармурового. Цей мармуровий пляж або можна дібратися на квадроциклах, або ж пішки пройтись, тому що там для машини дорога буде непроїзна, але ви будете винагороджені, якщо все ж таки витратите свої зусилля і поїдете або підете до цього пляжу, зробите фотографії. Це надзвичайне видовище. Запрошую вас відвідати цей мармуровий пляж неподалік від готелю Макріамос. Ще є багато трієчок і навіть апартаментів, які ми пропонуємо неподалік цього району, наприклад, Македон Хотел 3 зірочки, трієчка з невеликою територією, з невеличким своїм басейном, домашній варіант для сімейного відпочинку, дуже затишні номери, дуже затишна, як ви бачите, територія, невеличкий навіть є дитячий майданчик. Анімації, звичайно ж, тут особливої не буде, до пляжу потрібно дістатися самостійно, але дуже затишний і домашній готель, як і багато вже з тих, про які ми з вами встигли сьогодні поговорити. Егео Хотел, 2 зірочки. Також зверніть увагу, мені він дуже подобається за свій стиль. Теж він схожий чимось на якусь віллу початку ХХ сторіччя. В такому цікавому стилі. Тут знаходяться апартаменти в Егео Хотел, прямо в столиці, практично неподалік від пляжу. Свіженький номерний фонд. Видно, що нові меблі, все відреставровано, дуже приємно і стильно. А якщо ви бажаєте відпочивати поблизу столиці, тому що Ліменас активне місто, сюди приходить багато паромів від порта Керамоці, відповідно, зручно дістатися знову на материк, якщо ви плануєте подорожувати, наприклад, на машині, яку орендуєте, або якщо на екскурсії хочете поїхати на материкову частину Греції. Тут є ще кілька варіантів, серед яких Edelweiss Studio, це один з найтаких недорогих варіантів, але теж дуже затишних, невеликі номери, але свіженькі меблі, свіженька сантехніка, невеличкий кухонний блок, який дозволяє вам самостійно при необхідності приготувати собі сніданок чи вечерю. При цьому в магазині, яких багато в самому місті Ліменас, багато магазинів, супермаркетів, там базарчиків, ви можете купити все, що завгодно, для того, щоб мати можливість в номері це все приготувати. Edelweiss Studio бюджетний і дуже гарний варіант для економного відпочинку.
З іншого боку, ми можемо подивитися в районі Глікаді Есперас Софрас Хотел Бунгало. Це 3 з плюсом зірочки, чимось нагадує, як на мене, стиль Санторіні. Готель дуже такий приємний, новенький, він в сучасному стилі, білі такі будівлі з блакитним басейном, от вони нагадують, власне, такий відверто грецький стиль а-ля Санторіні. Його полюбляють туристи молодь, тому що тут дуже такий цікавий дизайн в номерному плані і цікавий дизайн самого готелю. Неподалік від нього знаходиться піщаний пляж, тому ви будете мати всі розваги, всі переваги поруч з собою. Один з найбільш популярних готелів в регіоні Скала Рахоні – це 3 з плюсом зірочки Рачоні. Рачоні Хотел 3+ на березі моря з розкішним, піщаним, ідеальним заходом в море. Чудовий пляж. Готель, як ви бачите, має також дуже приємні номери. Працює він на харчуванні і half-board, і all-inclusive, що популярно у туристів наших, особливо якщо ви їдете з дітками, сімейний відпочинок ви прагнете. Будь ласка, зверніть особливу увагу на цей готель. Рачоні Хотел надзвичайно чудовий і вам сподобається. Також є, наприклад, дві зірочки Coral Hotel, від моря він значно далі розташований. Coral Hotel невеличкий, ось ви бачите його територія, але подивіться, наскільки зручно він розташований і яка в нього навколо територія, в основному це оливкові дерева, так що матиме можливість проживати, можна сказати, серед оливкових дерев. До пляжу неподалік, ось ви бачите чудовий пляж, гарний захід моря, чистенько, акуратно і надзвичайно красиво, мальовничо. Один з найбільш наших улюблених серед туристів готелів Пахіс Біч. От Пахіс Біч – це лише 2 з плюсом зірочки. Він серед оливкових дерев і розташований. Невеличкі такі будиночки, зовсім економний варіант, дуже прості номери в такому стилі грецького села. Але він дуже-дуже популярний серед туристів, які були, його радять своїм друзям і знайомим, тому що надзвичайно домашній, надзвичайно затишний, поруч з чудовим пляжем і таверна, яка знаходиться ось тут, ви бачите її зараз. Ось ця таверна одна з найпопулярніших в регіоні. Кажуть, що тут найсмачніша домашня їжа серед інших варіантів, які ви знайдете в цих поселеннях поруч. Трошечки нижче, якщо ми з вами спустимось по карті, побачимо селище Скала Пріну. Скала Пріну також варіант для відпочинку і бюджетного, і більш дорогого. Один, знову ж таки, з найвідоміших п'ятизіркових готелів, небагатьох на острові Тасос, це Іліо Хотел.
Іліо Маре, Іліо Хотел – це п'ятизірковий готель, який має розкішний пляж. Пляж схожий, як кажуть багато туристів, на Мальдіви і навіть краще. Готель стильний, дизайнерський, невелика територія, є навіть свій штучний водоспад, є басейн, в якому проживають їхні власні рибки, чудовий номерний фонд, харчування лише напівпансіон. І він підійде для спокійного сімейного відпочинку, або ж все ж таки найкраще для романтичного відпочинку, тому що тут вся атмосфера, вона ніби створена для романтики. Поруч з ним також можна знайти Alea Hotel and Suites. Це чотиризірковий готель, єдиний з таких готелів, який працює на харчуванні Ultra All Inclusive. Він розташований на березі чудового піщаного пляжу з ідеальним заходом в море. Готель має невелику свою територію, зручно розташований, є вся необхідна інфраструктура для активного і сімейного, і молодіжного відпочинку. Його дуже полюбляє наша молодь, тому що тут є все необхідне на територію цього готелю. Трошечки нижче, якщо ми ще спустимось по карті, побачимо селище Тріпіті. Селище Тріпіті – один з найвідоміших готелів в цьому регіоні, це Blue Dream Palace Tripiti Resort. Готель новенький, він нещодавно був побудований, тому тут свіжі номери, гарна сантехніка, гарні меблі, гарний номерний фонд, красиві краєвиди, чудовий пляж і селище Тріпіті от все ж таки буде одне з таких активних поселень, де можна гарно відпочити, сходити поїсти, повечеряти чи поснідати. Але готель Blue Dream, він розташований в цьому селищі, але працює на харчуванні full board, триразовому харчуванні, але це не all-inclusive. Проходять тут навіть грецькі вечори, тобто більш активна анімаційна програма. Якщо ви прагнете активного відпочинку за невеликі гроші в чотиризірковому готелі, будь ласка, зверніть увагу на Blue Dream Palace. Біля селища Ліменар'я, яке знаходиться ще трошечки нижче, у нас знаходиться багато варіантів бюджетних, це дві зірочки, три зірочки. Для прикладу, Diamond Hotel. Тризірковий варіант, який буквально через дорогу від моря знаходиться, розташований неподалік чудового пляжу. Велика досить для тризіркового готелю територія, затишні номери, красиво, подивіться, які розкішні краєвиди навколо, для сімейного, спокійного або молодіжного відпочинку.
Зверніть ще увагу на Asterias Hotel, на двозірковий готель, дві зірочки, чудовий пляж, гарне поселення, є чим зайнятися навколо. Тут, як ви бачите, є кам'янистий пляж, це одне з таверночок в цьому регіоні, але дві зірочки працює від, як апартаменти можна взяти навіть на half board харчуванні. Чудовий номерний фонд, свіженькі, як ви бачите, номери, гарні меблі, дуже приємні. І поруч знаходиться, ще раз повторю, чудовий пляж, на який ви можете прогулятися, гарний захід в море. Підходить для економного варіанту, можливо, молодіжного, можливо, просто спокійного сімейного. Ще інші готелі, інші апартаменти, наприклад, Єлена Студіос також знаходиться неподалік цього регіону, знаходиться поблизу пляжу, бюджетний варіант, простіші номери, простіше вже дизайнерське оформлення, але він буде ще дешевше, тобто такий зовсім економ для того, щоб, можливо, подорожувати на машині або максимально присвятити свій час для того, щоб відвідати все, що є на острові, і витрачати гроші не на готель, а на свій відпочинок, своє задоволення. Ми з вами ознайомилися з островом Тасос, з його населеними пунктами, з його найвідомішими місцями. Сподіваюся, ви також трошечки встигли закохатися в цей острів, тому що він вартий того, він надзвичайно красивий і він чекає на своїх туристів. Буду сподіватися, що цей семінар допоможе вам обрати правильно свій готель чи апартаменти для того, щоб відвідати цей острів. Ласкаво запрошую вас на Тасос і дякую вам за увагу. На все добре, до наступної зустрічі!